Студія, студія, всім привіт! Тема сьогоднішнього підкасту – голод. Я поділюсь своїм досвідом і відповім на питання моїх улюблених коментаторів.
Да, у нас є дуже багато коментарів, витягнутих з Тіктоку, з Інстаграму. І взагалі давай почнемо з того, скільки днів ти голодував. Коротко розкажи про цю історію, щоб ввести в контекст нашу аудиторію.
Е, я голодував по факту вісімдесят годин, це неповних чотири дні і три ночі. Е, от такий от досвід. <laughs>
Але ж це не звичайний голод, так як це на без води.
Да, це е, сухий голод без їжі і без води. Тобто, по факту, за вісімдесят годин, крім слюни, я нічого е, не ковтав.
Але ти ходив в душ, ходив в сауну, тобто в тебе був контакт безпосередньо з водою.
Да, в мене був контакт, е, скажімо так, з водою через тіло, але я не думаю, що там тіло сильно якось вбирало е, воду як губка, от, але мені було так легше.
А зуби ти чистив?
Зуби чистив, але зменшив вдвічі, тобто я зранку не чистив, ні, точніше як, ввечері я не чистив, зранку чистив, отак, щоб був взагалі мінімальний контакт з водою, власне, через рот.
<laughs> Давай тоді одразу перейдемо до запитань і будемо по цьому рухатися. Е, так. Е, розкажіть, будь ласка, що саме наштовхнуло на думку влаштувати собі таке випробування?
Я дуже багато часу взагалі цікавився темою голоду. До цього в мене був досвід голодування на воді. Перед тим ще був досвід голодування на фруктах, і я бачив від цього дуже класний ефект. Вот. Ну і, власне, про сухий голод я давно, скажімо так, місяці два перед тим, як зайти, цікавився. Я брав консультації в людей, які мали також цей досвід. Вот. І коли в мене вже була повна чітка картинка в голові, що, куди і як, ну, я якби просто чекав моменту, коли я буду готовим.
Удачі! Подивимось пізніше на твої проблеми зі здоров'ям. Е, що ти скажеш на цей коментар?
Ну, нічого. <laughs> Насправді в людей багатьох просто тема голоду, а тим паче без води, вона викликає дуже сильний страх, вона викликає дуже сильні упередження і так далі. Да? Тобто, якщо у вас є якісь взагалі в цілому, да, є там проблеми в організмі, то зрозуміло, що краще здати аналізи, проконсультуватися з лікарями і так далі. Але якщо взяти в цілому систему, да, то система в нас побудована таким чином, щоб люди не голодували. Вот. Ну, якби ви собі подумайте, чого. Тобто я можу сказати, що це дає дуже велику користь, дуже великий вплив на свідомість, наскільки ясність мозга, да, прокачується, наскільки чиститься організм і так далі. Тобто ви виходите просто на якісь нові рівні свідомості. А комусь, скоріше за все, невигідно, щоб люди виходили і ставали свідомими.
Я б хотіла зробити таке уточнення на самому початку, те, що ти виставив взагалі це все вже через якийсь час цього голодування.
Да, по факту я голодував в липні місяці, на десь там десятих числах, і я взагалі думав тоді ще, чи виставляти, чи не виставляти. По факту я тобі ще записував ті відео для себе, скажімо, як такий щоденник, да? Е, і потім я вже як вийшов з голоду, я навіть сам сидів, передивлявся, як я, як змінювався мій голос, як в мене обличчя змінювалося, да, і так далі. Вот. Потім ми поїхали в Чорногорію, щось було якби не до того, я не виставляв нічого. Потім приїхали, вже були якісь інші задачі. Коротше, я вже дивлюся, півтора місяці пройшло, думаю, так, виставляти, не виставляти. Ладно, виставлю відео, і отак воно пішло.
А була в тебе думка виставляти прямо в моменті це все? Чи ти думав про те, що зараз люди якось будуть писати щось, чи сам, чи в самого вийде там нормально пройти цей шлях?
Я не сумнівався в тому, що в мене вийде. Я чітко знав, що це буде тригерити велику, скажімо так, кількість людей. І, власне, тому я не хотів це виставляти в моменті зразу, та? Того, що м- взаємодія з аудиторією, вона як не крути, забирає енергію, е- забирає певний час і так далі. А тоді в мене був певний енергозберігаючий режим, і я якби був виключно сфокусований на своїх там робочих задачах і на проходженні оцього досвіду. Тому, тому я чітко знав, що я тоді не буду, ну, якби я не хотів це виставляти прямо в моменті.
Ну, в першу чергу, мені здається, це м, правильне рішення в тому, що ти пройшов цей шлях, зрозумів, як воно, чи це безпечно, а потім тільки показав і подумав, чи взагалі це показувати. Тому що, в принципі, люди, знаєш, коли в моменті починаєш робити щось таке незвичне, то все, в людей просто взрив мозга.
Да? Ну да, тобто я по факту з більшості людей, які писали там подібні коментарі, я просто посміхався, тому що, ну, пройшло там два місяці, все окей, я себе став почувати ще краще, ніж до того. Тому, ну, от як-то так. <laughs>
Ну, це виходить, що три сутки ти був на сухому голоді, і тут приходить коментар. Троє суток проспав, ціль досягнута. <laughs> Ти спав три сутки?
Да. Ні, я, скажімо, жив якби в стандартному своєму режимі, працював, у мене кожного дня була там певна кількість зумів, так, якісь робочі задачі, плюс я два рази, два рази був в залі на тренуванні, два рази в сауні, так, повноцінно, скажімо так, і ще плюс гуляв. Ну, спав, як обично, коротше.
Е, питання наступне. Скільки ваги ти втратив за цей час?
Мінус п'ять кілограм за вісімдесят годин.
А яка була ціль взагалі входу в цей голод?
Точно не, похуд... не похудати, да? Та ціль була, скажімо, очистити організм, запустити процеси аутофагії, вивести ментально себе на новий рівень, да, прокачати свою свідомість, дати собі виклик і, скажімо, качнути свою віру і силу волі. Ну, і, в принципі, якби того достатньо.
Ну, навіть були й хороші коментарі, маючи кучу негативних якихось, да, тому що більшість людей знаходяться по іншу сторону, коли вони не сприймають такі якісь дії від інших людей. І тут одна людина написала, що моя повага, вашою їжею були хворі клітини, білки і жири з організму, накопичені на такі випадки.
Позитивних коментарів також було багато. Вам віддільний лайк. Свідомі люди. Класно, що їх зараз стає все більше. З приводу цього коментаря я повністю погоджуюсь, тому що в нас від природи нам не треба, в принципі, багато їсти. Да? У нас так система побудована, щоб ми їли багато. В їжі зараз є дуже велика кількість хімічних мікроелементів, цукрів, замін, замінників і так далі. І це все під, ну, якби підсаджує людей і робить їх такими залежними від їжі в прямому сенсі слова. Наш організм, він якби робить певні запаси, да, е, неважливо, яких це мікроелементів. Чи ми, якщо ми харчуємось до, ну, там, правильною, там, збалансованою їжею, то зрозуміло, що він буде відкладати там якісь поживні мікроелементи. Якщо ми харчуємось не, не дуже, скажімо так, адекватною їжею, він також це буде собі накаплювати. Відповідно, в прослойках жира і там в мишцях, і в лімфі, і всьому остальному в нас зберігається така дуже велика кількість різних мікроелементів, речовин і паразитів і тому подібних речей. І от коли людина заходить на голод, да, то е, звідти, як зі сейфа, починається це все витягуватись і, скажімо, організм просто звідти бере оці от мікроелементи і по факту знаходить цю енергію для того, щоб существувати і жити далі. Вот. Тому я повністю згоден, підтримую.
Якщо говорити взагалі про тему їжі, то можна і почати з того, що ти якраз в нашій парі почав перший це все досліджувати, перевіряти на собі і взяти стереотип, що в нас батьки, бабусі, дідусі завжди кажуть, ну як, без м'яса щось їсти, це неможливо, що ви їсте, якщо ви не їсте м'ясо? От взагалі розкажи про той етап, коли ти почав взагалі задумуватись про якусь їжу і про те, як харчуватися.
По факту, для мене особисто перше відкриття було два роки назад, коли ми переїхали на Майорку жити. До того я двадцять чотири роки їв м'ясо, і якби якщо я раз в день хоча б не їв м'ясо, це в мене там починалась паніка якась, да? Ну, бо так все життя говорили, що там треба їсти м'ясо, не з'їв м'яса, е, скажімо, не поїв, е, нема сили і так далі.
Вот. А тоді е, так, така була ситуація, що Даша поїхала в Україну знімати відео, а, а я на тиждень мав залишитися сам. Да? І я і такий, я якби готувати вмію, але не люблю це робити е, взагалі. І я думаю, ладно, ми приїхали на острів, тут є велика кількість фруктів, і вони тут просто офігенні. Думаю, буду тиждень на фруктах і на воді. Зроблю такий експеримент, я про це давно там читав, дивився на різні досвіди і так далі. І в мене було тоді очікування, що коли я зайду на фрукти і на воду, то в мене буде, ну, дуже мала кількість енергії, не буде сили і так далі. А коли на третій, четвертий день в мене моя кількість енергії просто зашкалювала, в прямому сенсі слова, реально, я, я був в шокі. Типа, як це так? Я ожидав сильний спад, а в мене була обратна, обратна сторона медалі, сильний рост, і я просто літав, в мене задачі, ну, я тоді, тоді такий продуктивний був, що просто жесть, при тому, що я спав тоді мало. Ну, тобто, якби в мене тоді всі фактори сприяли тому, щоб я там був на спаді енергії, а все вийшло наоборот. І коли тоді ти приїхала, я, ну, я був в шокі, просто я кажу, блін, то точно треба це затестити, скажімо так. Тоді Даша теж затестила, і з того часу, в принципі, ми змінили своє відношення до м'яса, е, і вже, ну, по факту, скільки, два роки ми додому м'яса не купуємо.
Не купую.
Ну, тобто, не знаю, може, якщо порівняти в процентах, то, мабуть, один відсоток зі ста минулих, що ми купляємо м'ясо додому. Тобто раніше це було кожен раз, да, а тут реально зі всіх разів походів в магазин, от один відсоток ми десь там колись, і то.
Да, за рік життя в Польщі, то, здається, один, один раз ми купували м'ясо, коли до нас гості приїжджали, і ми готували плов, здається, з м'ясом. Все, більше м'яса не купували. І ще таке м- спостереження, що ми дуже часто там були вечори, коли ми їли м'ясо. І в один момент ми почали відчувати, що смак м'яса, він вже не такий, як ми колись їли м'ясо. Ми прямо почали відчувати, що це взагалі щось зовсім інше. І так з іншими продуктами почало відчуватись інші смаки. Тобто ми зрозуміли, де відчувається більше хімії якоїсь, де відчувається щось ненатуральне. І ми вже почали прям фільтрувати багато їжі в той час.
Да. Е, більше того, попробуйте з'їсти сире м'ясо. От воно вам вкусне буде, сумніваюсь. Зараз, допустим, я як проходжу мимо м'ясного відділу, реально мене вивертає. Я взагалі не розумію, як це працює, але мені хочеться побистріше його пройти, скажімо так, і, ну, і, і не нюхати оце все. Вот. А раніше, то есть, якби я там даже про це не задумувався, в мене були рецептори настільки якось потушені оцими подсластителями, перцями всякими, да, там, спеціями, солью і так далі. Коли я просто почав це знижати, зараз ми там взагалі по мінімуму використовуємо спеції, солі, цукру, Я, я цукор взагалі перестав їсти в, в такому.
Ну, у нас мед.
Да, мед е, отличний замінитель, скажімо так, природній і, і корисний. Вот. Тому, в принципі, в мене це з того всього почалось, да, з таких експериментів. Е, ти тоді вже якби, ну, під, підключалася, да, і, ну, і от дійшов до, до от таких, скажімо так, своїх дослідів, що ли, да.
Підключилась. Підсумовуючи взагалі тему їжі, ми маємо визначення, хто ми такі, тому що ми не стали веганами за цей час, ми їмо м'ясо, коли дуже захочеться. І якось я так розповідала одній людині, вона сказала, та ви ж флекситаріани. Я така, що? Є таке визначення. Тобто, можеш пояснити людям, що це значить?
Ну, флекситаріани – це люди, які е, живуть на збалансованому харчуванні, майже там не їдять м'яса, але, до прикладу, якщо там щось стається і вони його захотіли з'їсти, то вони його вільно можуть з'їсти. Тобто в нас, по факту, немає жодних заборон на ті чи інші продукти, да? Але ми просто свідомо, ну, скажімо, вибираємо їх там не їсти, да, ніж їсти. Але, до прикладу, якщо ми там прийшли в гості і там, не знаю, там качку для нас запекли, ну там можна з'їсти там шматочок, не є проблемою взагалі.
Ну, якщо підсумовуючи так само, просто ми вже маємо відчуття цього, коли ми справді хочемо м'яса, тому що це флекситаріанство навіть набагато здоровіше, ніж чисто веганство чи м'ясоїдство, тому що там перебор з м'ясом, а в веганстві недобор.
Да.
А в нас якраз вже є ось це внутрішнє відчуття, і ми якраз перейшли на таке інтуїтивне, можна сказати, харчування.
Да. Да, да, і, і воно саме, воно саме круте, е, інтуїтивне харчування, тому що, ну, по факту ми то й не хочемо. У нас немає такого, що ми десь собі там заборонили чи ще щось. У нас просто, е, ну, типу, я більше в сто раз кайфану зараз від тарілки фруктів, да, ніж від тарілки м'яса. Просто в сто раз.
І відчуття після, коли ти з'їв тарілку м'яса і тарілку фруктів.
Та те, що колосальні. Ну, раніше, до прикладу, як я там їв <clears throat> м'ясо, після того, як я поїв, я хотів лягти полежати, ну, бо просто енергії, скажімо так, затрачується на переработку м'яса куча, а, а отримуєш ти там значно менше, ніж, вон, ніж піде на його переработку. Зараз, до прикладу, коли я там можу цілий день фрукти їсти, умовно, або там овочі, якісь ще щось, то я сразу, блін, на якомусь реактивному топливі, як будто би двигаюсь.
І був у нас один такий випадок, коли я в один вечір дуже сильно захотіла м'яса, ми поїхали, купили, я його пожарила, ми його з'їли, але в нас його ще трошечки залишилося. І по факту ось цей день ми його хотіли, ми його з'їли, але на наступний день ми його просто нагріли, бо воно є, так як це зазвичай буває, да? Ми приготували їжу, нам треба її їсти, бо вона є. І ми просто двоє з тобою сиділи над тою тарілкою і не доїли. Потім признались один одному, що взагалі не хочеться, типу, краще його викинути, ніж їсти, бо воно не йде.
Да. Да.
Давай далі. Наступне питання. Чи відчував ти втрату сил під час голодування?
Я вам скажу так, що я, коли зайшов в сухий голод, Я спостерігав за свою, ну, за своїм тілом, за своїми реакціями весь час, і я можу назвати цей стан як ніби енергозберігаючий, але не можу назвати це дефіцитом енергії. Тобто в мене енергії було вдоста- вдосталь для всіх задач, які мені потрібно було робити, а от ті задачі, які були неважливі, я про них навіть не думав. Тобто навіть на уровні мислі я не давав енергію на те, щоб це в голові крутити. Тобто от я можу сказати, що з такого, ну, дивного, да, це то, що е, мозок чітко розуміє, що енергії є якась кількість, і її не можна роз... зрозходувати на все, що угодно, да, там, думати про щось неважне. Вот. І, соответственно, якщо оцей перший фільтр вже воно проходить, да, тобто в мене були ці робочі задачі, зуми, або там я там хотів побрейнштормити по своєму розвитку, по стратегіям якимось, да, ну, використати в, в своїх цілях, скажімо так, цей стан, то там енергії було дуже багато, да. Якщо взяти третій день, вечір, це десь було там шістдесят вісім годин вже я на сухому голоді, я пішов на тренування, от там, да, от там я почувствував, що сил прям мало, того що в мене в роті сухо було, ну, то есть я десь там половину тренування тільки зробив, по відчуттях, знову ж таки, і просто собі посидів, там, поговорив, ну, поспілкувався і поїхав додому. Ні, поїхав в сауну тоді зразу. Вот, там, да, там було відчуття. Ну і то, якби то більше, можливо, якісь внутрішні моменти в моїй голові піднімалися, я такий, ну ладно, ну, типа, не буду там себе сильно перенагружати.
Пишуть, не так страшний голод, як вихід. Тримайся, сили тобі на виході. Чи... <laughs> Розкажи взагалі, як ти виходив.
<laughs> Не, ну, вообще, вообще, надо якби длительно і правильно виходити, да, тобто я чітко знав, я готувався до цього, все. Коли вісімдесят годин закінчилося, я випив стакан води, ну я пив його, навірно, десь хвилин тридцять. Тому що перша думка, яка в мене була в голові, коли ти принесла воду, а я її не хочу пити. А слідуща думка була, ну, типа, надо, вісімдесят часов не пив же ж. І я реально себе заставив випити ту воду. От реальні такі мислі були. І я його десь, ну, по от такому от малесенькому глоточку, ну, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, і отак от випив десь, мабуть, за минут двадцять чи тридцять, я не пам'ятаю. Тоді я пішов далі працювати. Через години дві чи три я випив свій коктейльчик бодрості, любві і молодості. Вот. Охренел просто, оргазм получив від вкусових рецепторів максимально. Я прям, прям чувствував кожний інгредієнт цього коктейля. Е, вот. В принципі, майже цілий день я на цьому і собі двігався, трошки воду ще додатково пив, вот, потім салат якийсь, по-моєму, я з'їв чи що. А ввечері, коротше, <laughs> Ввечері я так захотів копченого лосося, що просто треш. Ну, знаєте, ці животики, коротше, обрізані. Ну, це якийсь ужас був. У мене, ну, якби я вісімдесят годин е- з собою міг совладати, а там просто жесть. Я думаю, ну, блін, ну раз я так сильно хочу, ну надо мені, значить, трошки його, ну, значить, це самий той важний мікроелемент, який мені зараз надо.
Жири тобі пішли.
Да, і, коротше, да, ми поїхали, купили, я з'їв трошки тих е, животиків лосося, не знаю, там грам двісті. Вот. Ну, а зато я кайфанув так від них, що ого, походу це було реально таблетка моя. Ну так робити не треба, не повторюйте за мною.
Ну, просто візьмемо тебе, ти знаєш, так само, є люди, які там зараз їдять м'ясо, в них звичайне харчування по три рази на день, і ще там, може, більше, і вони такі, о, завтра зайду, типу, на голод, на сухий голод чи на звичайний. От цим людям, я думаю, буде дуже важко, їм небезпечно таке робити.
Сто процентів. Та навіть не треба це робити. Тобто треба спочатку почати заходити на збалансоване харчування, потім там на замінник, ну, замінити м'ясо, допустим, зеленню, фруктами, да, подивитися, як вам там вообще. Вот. А тільки тоді думати про голод там на воді, ну, допустим, да. Я би отак робив. Це самий такий безпечний і, скажімо, правильний метод.
Ну, да. Ну, бо до цього ми два роки були вже на такому, можна сказати, збалансованому харчуванні. Ми вже плавно перейшли і тільки рухались по своїх відчуттях.
Да, із-за цього в мене стреса не було вообще. Тобто я чітко знав, що я роблю, я не переживав абсолютно, все чотенько.
В чем логика ограничивать себя от воды? Ладно, еще голодовка периодически может быть полезная, но без воды это дичь.
Ну, для когось, да. Чого я відказався ще від води паралельно? Тому що це запускає набагато сильніші е, процеси і набагато швидші. Да? Тобто е, ефект, який я отримав е, за вісімдесят годин сухого голоду, е, можна отримати, до прикладу, там, за десять-чотирнадцять днів голоду на воді. Ну, я в цю історію теж зайду, безумовно, але от я хотів спробувати, власне, суто таку історію, і це моє бажання, да? Тобто для когось це діч, для когось це інструмент, да? Тобто, так як кажуть, е- любий препарат це може бути одночасно і лікування, ну, типу, і, якби і лікарство, і нарк...
Яд.
і яд, да? Тобто все залежить тільки від дозировки і від примінення. Вот. Я чітко розумів, що я роблю, як я роблю, і для мене це послужило як, як лікарство, да? Як то, що там пробудило уровень сознання мій, дало можливість там організму викинути і взяти з цих залежнів, скажімо так, ті мікроелементи і все, що там є, переработати їх условно. Вот. Того Ну, от це моя мотивація, скажімо так, була.
Пишуть, що брехня, людина не може сімдесят годин без води.
Да, нас система, скажімо так, вчить, що це ж нереально, померти можна і так далі. Все це галімий чос, реально. Тому що я знаю людей, які п'ять суток були на сухому голоді, я з ними говорив, я з них консультації брав, скажімо так. Ну і що? Якби це работало, вони б мали померти. Якби це работало, я би мав померти. Ну, я вісімдесят один був, да? Тобто, а от тепер подумайте, чого система вистраює все так, е, ну, і нутриціологію придумали, і всю цю історію, да? Но воно супер, ну, скажімо так, там є дуже багато е, противоречивостей, розумієш? Тобто там є моменти, які м, в практиці е, ну, взагалі не так працюють.
Ну, навіть взяти те, що ми там багато, ти ще більше років, а я з тобою вже почала пити зелені коктейлі, да? Зранку шпинат, банан, яблуко, і можна ще якісь інші фрукти, і водичка, такий коктейль. І багато в коментарях десь чи в, на історії відповідали, що це не корисно, я нутриціолог і так не можна пити. А ми з тобою пили скільки років і почуваємо себе прекрасно.
Ну, по-перше, в цього коктейля є названня «Коктейльчик бодрості, любві і молодості». По-друге, я його п'ю вже років сім, тобто ми ще з тобою не були знайомі, я його вже тоді роки три пив. Для мене особисто це метод е- споживання великої кількості зелені і фруктів одночасно. І це мені не, не приносить якогось дискомфорту там, або, ну, я, наприклад, не дуже люблю зелень. От, ну, я її зараз їм з задоволенням, все, но там, типу, жменю шпіната, ну, мені якби не, не, не в кайф іноді з'їсти, да? А тут жменю шпінату кинув, банан, яблуко, вода, ну, зробив в блендері, скажімо так, це все однородною масою, випив, воно смачне, вкусне і дає тобі енергії реально на півдня.
Ми тепер пересуваємось своїм блендером по світу, <laughs> їздимо з ним всюди.
Да.
Пишуть, а психологічно, без їжі окей, але без води навіть не уявляю.
Психологічно важко. Ну, типу, важко однаково. Я коли на воді був, це теж важко. Ну, там, там по-своєму, якби, процеси відбуваються, да? Тут ще важче, по факту. Того, що ти маєш не тільки, якби, від їжі відмовитися, а й від води, то це ікс два важче. Ну, звісно, тобто сила волі дуже сильно, якби, прокачується. Якщо ви відчуваєте, що ви не зможете, то краще не заходити. Тому що для чого зайти в цю практику і, і потім злитися, і потім жити з усвідомленням того, що у вас щось не вийшло. Ну, така собі історія. Якщо ви не готові, то не надо. Ну, все просто.
Що це? Інструкція, як дуба врізати чи що?
Да, це іменно вона.
<laughs> А если не работать, а если пахать, то не выйдет так голодать.
Возможно. Не знаю. Я безработний вісім років вже.
<laughs> А потім після дієти нажираєшся і набираєш сім кілограм.
Можливо. Ну, я до цього просто був на збалансованому харчуванні, тому якби мені не було це страшно.
Ну і взагалі взяти це харчування, це в нас не як дієта. Ніхто з нас не має такої цілі худати, наприклад, на цьому харчуванні чи ще щось таке, чи навпаки набирати.
Да.
Це ж просто. Я замітив, що голодають одні сухі худорби, а жирні не голодують. Чому?
Та вони залежні від їжі.
Ну, сто відсотків взяти.
В них це навіть в голову не зайде. Ну, реально. Я просто дуже багато з ким говорив, е, хто заходив в голод, ну, це люди, скажімо так, мого, мого, ну, скажімо так, тіло, тілосложення, да? А люди, які вже довели своє тіло, скажімо так, до надлишків жирових клітин, то зрозуміло, що в них вже вироботилася за цей час певна залежність від їжі, так чи інакше. Неважливо, чи вони це усвідомлюють, чи ні. Ну і, відповідно, для них це задача з двойною зв'язочкою.
Дивлячись твої відео в Тіктоці, в Інстаграмі, написали, що в тебе тіло, яке має бути від природи.
Клас. <laughs> Ну, я займаюся спортом вже е, крайніх вісім місяців регулярно. Е, плюс от таке от харчування, да, і, ну, от як результат. Тобто я задоволений своїм якістю свого тіла, якістю своєї шкіри, е, якістю своєї свідомості, е, енергії, да, зранку, коли я прокидаюся і так далі. Тому, да,
Прочитавши всі коментарі, тільки одне застереження. Всі розглядають голодування як засіб для схуднення. А де чистки, процедури, наміри? Голодування – це не іграшка, а серйозний процес.
повністю згоден. Це точно не для похудання. Тому що от я мінус п'ять кілограм скинув і дуже швидко їх вернув назад. Тому що з них десь було, мабуть, кілограма три-три з половиною це вода, ну і там півтора-два це там калій всякі.
Пишуть, насмішив, збой матриці. То було просто голодні обмороки. І вибач, але сорок годин – то ні про що. Половина світу все життя так живе.
Можливо. Ну, якби я м, говорю то, що я думаю, то, як я це бачу, то, як я це відчуваю і проживаю, да? Тобто в мене реально, е, ну, я був в чистій свідомості, але коли отак кліпав, то іноді оця от картинка, яку, яку ти постійно бачиш е, в стопроцентній якості, да, в ейч ді, так сказати, іноді вона виходила на якихось, блін, сто сорок чотири, <laughs> ну, или там триста двадцять, да? Вот, е, того так я це назвав. Ну.
Ну і просто те, що ти транслював, показував скільки годин, це не для того, щоб ти там ставиш якісь рекорди, комусь щось доказуєш. Це просто було як...
Да, це, це для, це для себе, я просто такі чекпоінти ставив, щоб було зрозуміло, на якому етапі я записую відео. Тобто, був, ну, для того я казав, там, три години, дев'ять годин, тридцять, сорок годин, сімдесят, шістдесят вісім, вісімдесят і так далі. Щоб було зрозуміло, скільки я вже пройшов, і, ну, якби це таке, скажімо, пояснення, типу, як я виглядаю, як я говорю і так далі.
Давай завершимо на тому, якщо люди, які тут зараз дивляться, також хотіли би е, заходити в якесь голодування, просто їм якісь від себе поради на початку і на виході, що важливо знати і що важливо робити.
Дати їм консультацію чи совет?
<laughs> Я не знаю.
В чому разница, да? Консультація платна, совет безплатний. <laughs> А, ну тоді совет. Хорошо, совет купить консультацію. <laughs> Шучу. Е, не, як, я що можу порекомендувати від себе? В першу чергу, вся інформація є в доступі, вона безкоштовна. Вивчайте її, е, не будьте скептично налаштовані, з різних сторін на неї дивіться. Да? Допускайте, що наука і система може бути не стовідсотково правильною. Да? Вот. Ну і можете так само, як і я, купляти консультації в людей, які вже там практикують це. Тобто краще купити чийсь досвід і, і зекономити собі там і час, і, і нерви, і, і, можливо, вберегти своє здоров'я, якщо ви десь там хочете зробити щось неправильно. Вот. І якщо відчуваєте, що вам це потрібно, то починайте спочатку з таких, з мінімальних кроків. Тобто, якщо ви ніколи це не робили, зразу заходите в сухий голод, ну, буде жорстко. Прям дуже.
Або літально.
Або літально, да. Тобто я би заходив би акуратно, з підготовкою, з, з перевірками різними, да, усвідомленням всіх процесів, з збором аналітичних даних, да, збором інформації, щоб ви були готові на всіх етапах і знали, що з вами якби буде відбуватися. Я заходив з, спочатку з фрукти плюс вода, потім тільки вода, потім чуть довше тільки вода. Ну, тобто в мене такий був поступовий е, вхід.
Саме головне, щоб люди брали відповідальність за своє життя і не зараз таки подивились відео, все, Бодя зробив, я зараз теж йду на сухий голод, бо я бачу, що він живий, здоровий і все в нього класно.
сто відсотків.
Це також його якісь заслуги правильного способу життя, те, що він робить, і волоси в нього не випали, пройшов вже скільки там, півтора, два місяці пройшло, все добре, бачите, як виглядає.
До місяця. Да.
А, і останнє, до речі, хотіла підсумувати про те, що люди писали, Боже, подивись, тебе вже там під очима чорне, там ще щось. Люди почали дивитися на тебе по-іншому, тому що ти їм сказав, що ти голодаєш.
Да.
Але якби ти цього не сказав, то люди б точно цього не помічали б.
Да, да, абсолютно вірно. В обичний день теж можуть бути синяки під очима. Ніхто.
Буває, коли на ніч поїсиш і зранку проснешся, таке саме.
Да, абсолютно вірно. Поэтому, ну, мозк додумує дуже багато всього.
Тому
Дякую вам і до зустрічі.
всім пока!